Художник Жорж Сьора народився в Парижі в 1859 році. З дитинства він захоплювався мистецтвом і вивчав його в школі мистецтв у Парижі. Але замість того, щоб просто слідувати традиціям інших художників, він вирішив створити свій власний шлях у мистецтві. Жорж Сьора винайшов техніку пуантилізму, яка зробила його знаменитим. Замість змішування фарб на палітрі він наносив на полотно маленькі крапки чистого кольору, а ці крапки, розміщені поруч, змішувалися в очах глядача, створюючи неймовірні ефекти світла і тіні. Його найбільш відома картина «Неділя на острові Гранд-Жат», яка стала іконою пуантилізму. Сьора працював над нею 2 роки, ретельно розробляючи кожну деталь. Картина зображує людей, що відпочивають на березі річки, і є прекрасним прикладом його техніки. Друга картина, яку ми сьогодні розглянемо, «Цирк», написана у 1890-91 роках. Це остання велика робота Сьора. Тут він також використав пуантилізм, зображуючи сцену цирку. На картині ми бачимо артистів, глядачів, і вона передає енергію та динаміку цього шоу. Обидві ці картини показують, що Жорж Сьора був новатором у використанні кольора та світла. І хоча Жорж Сьора прожив лише 31 рік, він встиг залишити великий слід у мистецтві.